Відбулося чергове засідання Центру підготовки населення до національного спротиву. Участь у засіданні тринадцятого березня взяли начальниця Олександрійської Р В А, керівник центру, представники військових частин та інших військових і громадських формувань. Одне із питань – дефіцит операторів військових дронів та гостра необхідність у підготовці таких фахівців. Ольга Коріненко запропонувала розглянути питання щодо здійснення підготовки операторів дронів як окремий напрямок підготовки населення до національного спротиву при Олександрійському центрі підготовки за окремим планом базової підготовки. Присутні підтримали цю пропозицію. Про благоустрій міста, поліпшення житлових умов та перегляд орендної плати за землю говорив міський голова Сергій Кузьменко з олександрійцями. Розмови відбулися під час телефонного зв'язку тринадцятого березня. Після спілкування очільник громади дав доручення управлінням, які відповідають за заявлені напрямки, розглянути звернення містян. тринадцятого березня колектив студентів та працівників Олександрійського педколеджу долучився до донорства крові, взявши участь в акції «Донор З С У». Захід відбувся на базі навчального закладу. Працівники закладу та студенти масово долучилися до здачі крові. Одна донація здатна врятувати життя трьох бійців, йдеться в дописі на сторінці педколеджу. тринадцятого березня на офісі Центру допомоги Олександрія розпочалася видача продуктових наборів для родин з дітьми з числа В П О. Це вже другий раз у цьому році. Завдяки донорам надається допомога тим, хто цього потребує. Волонтери центру дякують відокремленому підрозділу громадської організації Всеукраїнське об'єднання Національна рада тюрків Карапапаків України в особі Кіри Лісман за підтримку. Студія естрадного танцю «Кураж» з Олександрії завоювала золоте гран-прі на всеукраїнському фестивалі, пише Алекс Сіті. десятого березня танцівники студії, керівниця Вікторія Кочерга, виступили на всеукраїнському фестивалі в місті Берегове. Золоте гран-прі здобули у змішаній категорії за танець «Я малюю», є в здобутку і гран-прі за танець «Журавлі». Також у «Куражу» два перших та два других місця. десятого березня в Кропивницькому відбувся всеукраїнський турнір із художньої гімнастики «Весняні грації». У змаганнях брали участь команди з Києва, Кривого Рогу, Лозової, Кропивницького та Олександрії. Наше місто представили одинадцять гімнасток спортивного клубу «Грація». В здобутку олександрійок шість золотих, чотири срібних та одна бронзова медалі. Гімнасток підготувала тренерка Аліна Шульга.